Михайло Яновський бачить світ крізь об'єктив і передає життя через фотографії. Таке захоплення з'явилось у чоловіка ще в 1961 році. А повноправним членом Національної спілки фотохудожників України митець став у 94-му. Кожне фото Яновського проймає гумор, трагедія, жар, холод. Якщо портрет, то це доля конкретної людини, її минуле і навіть майбутнє. Якщо пейзаж, то це картина зі своїм певним і конкретним сюжетом. Якщо це звір чи птах, то з його фотографій вони говорять, і ти, як глядач, відчуваєш, що саме вони промовляють. Фотохудожник не просто фотографує дійсність такою, як вона є, а ще й прикрашає її. А тепер це стало набагато доступнішим з таким інструментом, як фотошоп. Пан Михайло до такого помічника ставиться позитивно, хоча і є ностальгія за ручним виготовленням фото. Яновського називають майстром чорно-білої фотографії. За його словами, лише такі роботи можуть показати справжнє єство людини. Проте остання сюрреалістична серія робіт – це справжній вибух кольорів. Нею фотограф дуже пишається. Не відразу за незвичними формами, контрастами і кольорами впізнаються досить таки звичні речі. У своєму доробку Михайло Яновський має безліч нагород з міжнародних та всеукраїнських конкурсних виставок. Одна з найцінніших відзнак – це голуба стрічка Міжнародної асоціації фотомитців. Її коломиянинові присудили на конкурсному фотосалоні, що проходив в Австралії. А нещодавно його робота «Послушниця» отримала золоту медаль на конкурсі чорно-білої фотографії «Образ жінки у сучасному фотомистецтві». З нагоди 70-річчя бажаємо пану Яновському довголіття і активного творчого життя.